Вітаю всіх на каналі Авель Дей Мортуї. І сьогодні ми переглянемо список політичних запитань на ближчий час. Сьогодні у нас чотирнадцяте число. І перше запитання, точніше перша тема – зустрічі лідерів та їхня роль. Чи відбудеться особиста зустріч Зеленського з Путіном у четвер, а якщо ні, то пізніше? Конкретно з Путіним ні. Думаю, що з його представниками. Яку можливу роль у перемовинах відіграватиме Ердоган? А, свідок. Свідок, пере, свідок перемовин. Щось таке. Путін вже визнав СВО офіційною війною. Що це змінює? Виходить так, що він визнав це офіційною війною, часу не вспіє прийти до того, щоб це стало повномасштабно офіційно визнаною війною, і вона вспіє схлопнутися. І весь цей час, по факту, війни не було, війна була декілька там днів чи тижнів, і вона закінчилась. Цікаво, як переіграють це в уроках історії. Чи буде проведено перемовини між Україною та Росією у Стамбулі? Да, але не з першого разу вони договоряться. Я думаю, буде ще одна зустріч. Зеленський заявив, що буде, що у будь-якому випадку буде у четвер у Туреччині. Чи вирішиться щось там, якщо не буде Путіна або інших представників Росії? Представники будуть. десятого травня до Києва приїздили світові лідери. Вони з Зеленським говорили з Трампом на конференції. Щось важливе там є? Та преддомовленості. Вони, в принципі, вже описують ситуацію перемовини, як воно має виглядати. Фактичну ситуацію. десяте травня, так, так, так. Виступ Путіна та його заяви. Це для внутрішньої аудиторії чи для США?
Ну, взагалі воно, типу, одне другому не мішає, але тут не тільки для США, тут уже якось для світового масштабу. Підкреслити ситуацію. А, які реальні умови Путіна для завершення війни? Тобто, а що? Що ми не бачимо? Здайте свої території, які ми там завоювали, і буде вам мір, якоби. Можливе перемир'я та перемовини. Чи справді найближчим часом буде оголошено тридцятиденне перемир'я в Україні? Так. А який сценарій розвитку подій більш ймовірний? Спочатку перемир'я, а потім перемовини чи навпаки? Перемовини, перемир'я, перемовини. Так от. Чи буде е, находити зброя, надходити зброя в Україну під час цього перемир'я? Буде. Чи вже досягнула певних домовленостей щодо перемир'я за лаштунками? Да все, все вже давно рішили. Ми просто зараз бачимо, як воно в матеріальному плані, по факті, по фізиці, починає підходити до кінця. Чи можуть війська інших України війти в Україну під перекриттям перемир'я? А чи зроблять це? Гм. Що за гон говорять? Ні. Небезпека та загрози. Чи запустить Росія Орешник по Україні найближчими днями, а взагалі, якщо так, то коли? Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж трьох місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік п'яти років, тобто ви можете кожних три місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Конкретні ответы. Тут у нас річ більше про маніпуляції. А тут питання скорості рішень. Наскільки от наш президент швидко вирішить ситуацію, наскільки залежить ймовірність того, чи запустять, чи ні. Це не від них, навіть не від Путіна залежить. Ем... Якщо говорить коли, В облік днів п'яти до восьми. Яку саме ціль для удару міг вибрати Путін? Ніхто там нічого не вибирає. Стріляють куди попало. А просто вибирають більш е, такі місця, от, типа, в центр, не в центр, е, по бокам. По бокам це так пришугать, щоб ситуація трималась, типа, щоб люди себе відчували в війні. А в центр стрільнуть, це щоб прям різко кого-то переубедить в чомусь. Так, чи є безпосередня загроза для Києва згідно з попередженням посольства США? Да, є. Удар буде денний чи у нічний час? В переходних моментах між заходом і восходом сонця. Ну, типа не між цими моментами, а конкретно в момент заходу і восходу. Для яких міст України є загроза? Дніпропетровськ, Харків, Хмельницький. Поки що. А в остальних має бути поспокійніше. Щось ще ближчим часом в Києві попахує якимось переляком. Геополітика і вплив інших країн. Чи може бути так, що США отримують більший вплив на Росію після перемир'я? Ні. Звучить як бред на самом деле. Чи догоджає Україна Трампу у своїй зовнішній політиці, чим задоволений і незадоволений Трамп? Якби догаджали, все б уже закончилось. А ми ще й зйожуємося, коли цього робити не треба. Чи можуть наші союзники заборонити Україні стріляти по території Росії? Сумнівне питання. На відміну від більшості країн, ми якось покраще тримаємось своїх домовленостей. А якщо їх будуть порушувати, то якби і не відповідати на те, що вони їх порушують. В принципі, по питанням на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.